Шляхом ретельного контролю постачальника на виробництво YEDNIST’ FOOD потрапляє лише якісна сировина, тому до нашого клієнта прямує лише якісна продукція. Завдання лабораторії – проконтролювати дотримання всіх вимог на кожному етапі виробництва, дотримання технологічної санітарної дисципліни, сертифікація за системою HACCP, FSSC 22000, ISO 9001, ISO 14001, ISO 45001 дозволяє нам виготовляти безпечну продукцію. Завдяки професіоналізму та кваліфікації команди, яка працює на сучасному обладнанні, споживачам гарантована якісна, натуральна і корисна для здоров'я продукція.
На виробництві YEDNIST’ FOOD всі процеси починаються з завантаження сировини. Сировина завантажується транспортерами в бункер вихідного зерна, потрапляє в відділення очищення, відділення подрібнення у розсійники. Після фракціонування та додаткового очищення продукт потрапляє до вібростолів, де розділяється по питомої вазі та відділяється зародок. Після цього процесу зерно потрапляє на вальцеві верстати. Після вальцевих верстатів до потрібної фракції розмелюється продукт та висіюється на розсійниках. Додатково висіється на ситовіячних машинах та потрапляє на фінальне очищення та в бункера готової продукції. Потужності виробництва дозволяють нам виконувати замовлення будь-якого об'єму.
Компанія YEDNIST’ FOOD – це сертифіковане виробництво з контролем якості вхідної сировини та вихідної продукції, яке здійснює атестована лабораторія заводу на новітньому обладнанні, ретельний аудит постачальників сировини, гнучкість технологічного процесу виробництва дозволяє нам виробляти різні види продукції згідно з побажаннями наших клієнтів.